У понеділок, двадцять четвертого березня, під час повітряної тривоги близько чотирнадцятої години російська армія завдала ракетного удару по густонаселеному житловому кварталу міста Суми. Унаслідок ворожої атаки виникла масштабна пожежа у багатоповерхівці. Пошкоджено десятки сусідніх багатоквартирних і приватних будинків, школу, два дитячих садочки та лікарню. Наслідки цього прильоту вже назвали наймасштабнішими в обласному центрі. Станом на вісімнадцяту годину, за офіційними даними Сумської обласної прокуратури, відомо про шістдесят п'ять поранених, серед яких чотирнадцять – це діти. Інформація буде уточнюватися. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» поспілкувалася з містянами, які проживають поблизу епіцентру вибуху. Люди, ледь стримуючи емоції, поділилися з нами подробицями пережитого страхіття.
Наслідки, що такий день якби жахливий. Звісно, ось в цій будівлі в мене живе батько на восьмому поверсі. Слава Богу, він живий, цілий, його, його книги спасли. Він лежав за шкафом повним книг, і вилетіло в нього все, балконні двері пролетіли повз нього. Ну, тобто практично хата там вся зруйнована. Ми трохи що змогли, так порозгрібали, щоб якісь речі знайти, якісь документи забрати. І, ну, такі ось жах.
Скажіть, будь ласка, скільки років батьку, в якому він стані?
вісімдесят вісім років. Він живчик такий по життю, і в нього життя розпочиналося з Другої світової, коли він в підвалі на Соборній горів. От, залишився живий. І каже, зараз я другу війну живу. Ну так. Тому він морально якби, ну, е- готовий до цього, але ми не готові. Тобто, да, да. Я сам з роботи, там же багато різних версій, там, там, там. Набираю, набираю, він не відповідає, потім все ж таки відповів, і їх всіх вивели одразу ж. двадцята школа поруч, там вилетіло все, я дивився зверху, з восьмого поверху. Там будівля якась горить. Цей дитячий садочок я ходив, коли був малий. От цей зараз він теж практично зруйнований. Це знущання повне, бо якісь ці всі балачки про якісь мирні угоди, це, я думаю, фантазії.
Школа на тій стороні, подивіться, взагалі без вікон, без дверей, без нічого. У нас теж двері всі повлітали всередину. І, і вікна, і двері, все повлітало всередину.
Ви в цьому будинку мешкаєте?
Так, так. Нас було чотири чоловіка вдома якраз, коли був вибух. Не чуть нічого, не прильота, не чуло нічого, тільки взрив і все.
Як ваші члени родини, чи всі цілі?
Ну, шок був спочатку. Зараз нічого, дійшли. Ми з Миропілля евакуювалися сюди. Це другий раз нас вже тут достає, так що ми привичні. одинадцятого березня з Миропілля приїхали сюди. Нас там кабами доставати почали. І там житло втратили, і тут вже немає житла. Е, за все розплата прийде. За все прийде розплата. Рано чи пізно.
Вони возмущаються, що от безсовісні там десь Г С М у них горить, Н П З. Ну, а нам, бачите, дома повалили, садики повалили, школу розвалили, все повалили. А в Миропіллі в нас там взагалі нема нічого, все розвалили. Вони свої міста і села не бережуть, а що ж вони нас будуть берегти? Не жаліють нічого. Орки. Одним словом, орки.
Наслідки бачу, школа зруйнована. двадцята школа зруйнована. Через дорогу лікарня інфекційна, теж пошкоджена. А далі не пускають, я не знаю, що там таке. Везде все повибивано, все, все розбито. Не бачив, но чув. Дуже бахнуло дуже здорово. Оце, що я вам скажу. Більше я нічого.
Був взрыв, а що- що ми самі он повискакували, ну, он там от пострадали люди, а що? Десь о другій годині було. Якраз о- оце той сигнал, ні, о- воно прогуділо, бо я якраз ві- ві- вікно закривав, і тут як бахнуло, я зразу одівся, вийшов, дивлюся, тут а все порозбивало.
После, по-моєму, после.
Школа пострадала дуже, ось двадцята. І той жи- жилі дома, дев'ятий етаж, і такий оце дом двохетажний теж там е, угол, второго етажа немає. Все повибивало.
Мене тут не було, коли це все сталося.
Слава Богу, на щастя.
Слава Богу. Як вони тут живуть, всі так ми живемо, я не знаю. Я навіть не очікувала, що була така волна, воно все ж тут повибивано. М, У нас тут е, рама вся вилетіла, а в цій кімнаті тільки одне вікно, всі цілі, нікого не було вдома.
У мене в той момент якраз вдома не було. А я позвонила ди- дитині, е, ну, сину, а він каже, ні вікон, ні, ні дверей немає, все по все, каже, повилітало, і все, каже, в стеклах. І школа, двадцята школа ря- рядом, там ні криші, зараз ні вікон немає. На балконі теж всі вікна повилітали і рама вилетіла.
На місці ворожої атаки працюють усі необхідні служби – рятувальники, правоохоронці, медики. Розгорнуто мобільні штаби з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Також волонтери надають необхідну допомогу постраждалим.
Зараз е, волонтери прибули для оперативного е, реагування на цей жахливий приліт. Це, напевно, наймасштабніший, е, судячи з того, що ми зараз тут побачили. Тут е, тисячі і тисячі вибитих віконних блоків, постраждали житлові будинки, школа, лікарня. Тобто це, е, напевно, що найбільш масований удар, і пошкодження від нього, ну, на, наразі оцінити дуже важко, але я думаю, що тут не на один тиждень роботи.
Нагадуємо, ворог підступний і загроза обстрілів існує повсякчасно, тож не ігноруйте повітряні тривоги, дбайте про власну безпеку та своїх близьких. Ніколи не забудемо та не пробачимо.